Указом Президента України від двадцять третього травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті вісімдесят два дроб двадцять п'ятнадцять Малініцький Василь Іванович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
На території військової частини у Бердичеві в День Незалежності відкрили пам'ятник Героям-захисникам України. Як наголошують військовослужбовці, він має стати уособленням вічної пам'яті тим хлопцям, котрі загинули на сході держави, виконуючи свій конституційний і професійний обов'язок.
Майже півтора року ми не можемо спати спокійно. Гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них наші земляки, які, не задумуючись, пішли боронити кордони держави. Багатьом із них, на жаль, не судилося повернутися живим. Герої полягли навіки. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, це є життя. А для загиблих пам'ять. І сьогодні, коли Україна потопає у сльозах від горя, ми зібралися тут, аби вшанувати пам'ять тих, кого, на жаль, вже нема поруч з нами. Пам'ять воїнів, які загинули під час виконання бойових завдань на півдні України та у зоні проведення антитерористичної операції.
Біда, зазначили на відкритті, згуртовує людей. Тож ідея увіковічити кожного героя знайшла підтримку не лише серед військових. Долучилися до її втілення і майстри гранітної справи селища Головино, що на Черняхівщині. У виготовлення цього пам'ятника вкладали усю душу. Позаяк жодного із загиблих в АТО не можна забути, адже усі вони стояли на варті спокою кожного з нас. Щоб військові мали оберіг, голова селищної ради Головино Людмила Заворотнюк привезла для них ікону святого Георгія Побідоносця, викарбувану на граніті. Жінка переконана, великомученик оберігатиме бригаду від ворожої кулі, чого від усієї душі бажає хлопцям на сході.
Ідуть в життя найкраще, навіки перестають битися їхні молоді серця. Ми не маємо права забути бодай одне ім'я тих, хто віддав своє життя за нас, за наше майбутнє. Майстри гранітної справи нашого селища та голова правління ПАТ «Головинський кар'єр Граніт» Горбань Федір Іванович вклали душу в виготовлення цього меморіального пам'ятника. Сьогодні я передаю низький уклін від мешканців нашого селища та всієї Черняхівщини близьким, рідним, а особливо матерям, чиї надії і сподівання забрала війна.
Пам'ятатимуть славнозвісних героїв-артилеристів і самі бердичівляни, котрі пишаються бригадою і її міццю. Іменами героїчно загиблих у війні містян вже перейменовано деякі вулиці у Бердичеві. Кожному із них відкрито меморіальну дошку. Усі вони разом з іншими військовими є прикладом для прийдешніх поколінь, взірцем відваги, сили духу, справжніми чоловіками, які не ховалися, не злякались смерті.
Саме жителі Житомирщини, воїни Бердичева, Новоград-Волинського прийняли на себе перший удар ворога. Саме наші хлопці пішли перші захищати рубежі нашої держави. Вічна пам'ять нашим землякам, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, за мир і спокій у нашому місті.
Військові до останнього усупереч всьому трималися, захищали свою землю, наражаючись щоденно на смертельну небезпеку. На кожного із них чекали вдома. Втім, доля вирішила по-іншому їх життєвий шлях. Вклонитися їх світлій пам'яті прийшли містяни, рідні, побратими по зброї. Адже герої не вмирають, вони живуть вічно у нашій пам'яті, у наших серцях.